Дискусію, ми так чи інакше виникає така думка, що у цій ситуації, що склалася, є вина і нинішньої влади, є вина і нинішньої опозиції, наскільки я розумію. І зараз е, іде пошук компромісів, щоб вийти із ситуації. Ситуація дуже загрозлива, це теж, на жаль, не секрет. От я зараз до військового звертаюся.
Пане Анатолію, я, я вибачаюсь, не, не треба оце провокацію робити тут, на цьому.
Коли я зараз, я думаю, що
До військового звертатися, мабуть, не потрібно.
я хотів би...
Військовий, військовий виконує свою присягу, а не те, що він буде, буде сьогодні судити, хто вірно, хто ні.
Чудово. Ні, я, я, я хотів би, щоб він оцінив. Він вчив п'ять років.
Ні. Він не має права оцінювати, він давав присягу військовому.
Я маю на увазі, я маю на увазі не політичну ситуацію,
Слово передайте.
Вибачаюсь, заступник військового комісара з виховної роботи, був запрошений в студію.
не дії уряду, не дії.
Дуже дякую за таке запрошення. Ну, по-перше, військові дійсно, ми люди військової присяги, ми давали присягу своєму народові, так як дають присягу і правоохоронні органи і таке інше. Збройні сили, трошки в них завдання інше. Ми е, повинні сприяти захисту нашої оборони України, державної незалежності, територіальної цілісності і відсічі від збройної агресії інших країн по відношенню до нас. Тому дійсно ми, як люди, як громадяни цього народу, як представники цього народу, можемо тільки співчувати цій ситуації, яка сталася. Нікому не потрібна ця кров, нікому не потрібна ці страждання людей, нікому зараз тисячі на Майдані, просто людей жалко, по- по-людськи, по-чоловічески.
Ну, це дуже чудово, що ми чуємо такі слова з вуст людини, яку вчили воювати.
Да, тому, якщо тут люди кажуть, хто винний в цьому, хто там, це не вигідно нам нікому.
Я просто, я зараз, я зараз, зараз мене просто неправильно зрозуміли. Я не хотів би, щоб ви давали їй якусь оцінку чи уряду, чи опозиції, таке, таке інше. Вас вчили п'ять років воювати.
Кого і більше, кого і більше.
І ви могли, ви можете оцінювати навіть по зовнішньому, що відбувається на полі бою. Майдан зараз певною мірою поля бою. От як ви цю картинку можете, наскільки там небезпечно, на ваш погляд? Оці методи і так.
Ну, коли казали, да, що є засоби захисту, вже там якісь там люди використовують коктейлі Молотова і таке інше.
Ви люди.
Розбирають брусчатку, каміння, увечать тих людей, також яких ми нещодавно призивали до лав внутрішніх військ, які зараз перебувають, отримують травми і виконуючи свої обов'язки. Тому е, проглядається така, скажімо так, неозброєним оком проглядається, що за цими людьми стоять ватажки певні. Їх корні, як то кажуть, хай шукають ті структури, які цим повинні розбиратися. Але по сценарію інших країн, які тут наводили країну, ці е, зміни влади, вони народу нічого хорошого не приносять, крім страждань, крім певних розчарувань. Тому я уникну просто цих дебатів з цієї тематики.